Всім доброго дня! Сьогодні я з вами поділюсь рецептом смачної м'ясної начинки для налисників. До речі, цю ж начинку можна буде використовувати і для вареників. Беремо дві середні цибулини і кришимо її. Беру вже готовий відварений шматок свинини та нарізаю шматками так, щоб було зручно пропустити через електром'ясорубку. Відварюємо три яйця та чистимо їх. А тим часом обсмажуємо нашу цибульку на олії. Підготовлена порізана шматками свинина, пропускаємо її через м'ясорубку. Також через м'ясорубку пропускаємо відварені яйця. Додаємо сюди сіль, перець та обсмажену цибулю. Все добре перемішуємо. Начинка готова. Викладаєте начинку на налисник та загортаємо зручним для вас способом. Налисники з м'ясною начинкою готові. Для того, щоб було ще смачніше, я налисники обсмажую на вершковому маслі з обох сторін. Всім смачного та гарного дня!